Я – Херсонська гімназія номер три. Я – це сімдесят п'ять креативних педагогів, майже тисяча кмітливих, розумних та творчих учнів, їхніх дуже відповідальних батьків і технічних працівників, які роблять мене затишною. Такою я була до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. О четвертій ранку все змінилося. Я здригнулася від вибухів і все зрозуміла. У мій дім прийшла війна. Що я відчувала? Це був страх, розпач, нерозуміння. За що? У моїх приміщеннях зник дитячий сміх та галас, а натомість запанувала страшна тиша. Окупація принесла в місто нову болючу реальність. Херсон поринув у атмосферу страху, невизначеності і жорстокості. На вулицях з'явилися військові, а жителі щодня відчували небезпеку та беззахисність. Магазини спорожніли, аптеки були розграбовані, черги за продуктами і ліками розтягнулися на сотні метрів. Люди стояли в чергах за найпростішими продуктами та медикаментами, часто цілий день під холодним вітром чи палючим сонцем. Кожен вихід на вулицю супроводжувався страхом. Чи повернешся додому? До міста почали приїжджати люди, які втратили свої домівки. Я не могла стояти осторонь і спостерігати. Я вирішила діяти. Був створений волонтерський штаб. Працювали всі. І мої вчителі, і технічні працівники, і медичні сестри, мої учні та батьки. Люди мого мікрорайону Корабел ділилися останнім – від консервації до постільної білизни, а з міста завозилися продукти харчування. Все розподілялося між тими, хто потребував моєї допомоги. Протягом березня я дала прихисток сімдесяти восьми людям із Станіслава, Олександрівки, Миролюбівки, Снігурівки, Радземлі. Ці люди втратили все. Я бачила сорок вісім пар дитячих розгублених очей. двадцять три дитини перших одинадцятих класів стали моїми учнями.
У такій важкій ситуації місто не могло мовчати, і у мене, у моїй гімназії, ми знайшли спосіб протистояти. Мої вчителі й технічні працівники шили синьо-жовті прапори. Ці прапори стали символом незламності під час мирних протестів, акцій, які проходили на вулицях Херсона, незважаючи на присутність окупаційних сил. Люди з гордістю і відвагою виходили з цими прапорами, доводячи всьому світові – Херсон – це Україна. А потім була зрада. Страшна, незрозуміла, жорстока і дуже неочікувана. Я залишилася без керівника. Сказати, що було складно, це нічого не сказати. Попри все, першого вересня дві тисячі двадцять другого року я почала новий навчальний рік. Мої учителі та учні зараз розкидані по усьому світу, але вони учать і навчаються, працюють волонтерами, допомагають нашій державі. Я навчилася бути гнучкою і пристосовуватися до будь-яких умов. Зараз я працюю дистанційно. Мої учителі проводять уроки, підтримують один одного, діляться знаннями та теплом, навіть коли це лише через екран. Усі вони разом тримають цей зв'язок з учнями, батьками, не даючи відчаю здолати мене. Яка я зараз? Кожного дня я чую страшні вибухи, які нищать усе у моєму мікрорайоні. У мене вибиті вікна, зруйнований дах, потрощене подвір'я, украдена вся техніка, розграбовані навчальні аудиторії та їдальні. А коли окупанти підірвали Каховську ГЕС, я знову відчула біль втрат. Мої приміщення опинилися під водою. Вода піднялася і затопила класи, коридори, спортивну залу, залишаючи після себе руйнівні сліди. Ще одне випробування, ще один удар, який я змушена була пережити. І незважаючи на усе це, я вірю. Одного дня у моїх коридорах знову пролунає дитячий сміх. Мої учні повернуться до своїх класів, і ми знову станемо єдиною родиною. Я знаю, що Херсон, як і я, відродиться, бо ми в серці маємо те, що не вмирає, нашу любов до рідного дому і силу, яку не здолати. Я, немов той незламний птах Фенікс, повстану із попелу, і разом з усією Україною ми святкуватимемо мир і перемогу.